Хрущовки вже розвалюються, що їх частіше продають. Та ні, це неправда, що частіше продають. Просто, можливо, ви шукаєте чи розглядаєте квартиру в якомусь старому районі, де було багато хрущовок. І вам здається, що тільки хрущовки продаються. На самом деле ні, продаються і новобудови, і 80-х, і 90-х років будинки. Тому це неправда. Є люди, які шукають в хрущовках, купляють в хрущовках. Наприклад, в Оболонському районі є дві хрущовки, які повністю реконструкцію зробили, обшили, поміняли комунікації. І ці будинки ще будуть служити і служити. Тому просто, напевно, ви розглядаєте в якомусь окремому районі, і цей район був забудований, ну, там, плотно, да, в якісь там 60-ті роки саме хрущовками. А мало будинків там 9-поверхових там, чи 16-поверхових. І вам здається, що тільки хрущовки продаються. На самом деле це неправда.